Надзвичайно щаслива, що я в компанії BeEpic. Бо я не просто людина, яка собі так вірвалася в компанію. Я була не в одній компанії, але з БАДами. Але те, що сталося зі мною тут, це щось неймовірне. Тому що я двадцять років пила БАДи, десь щось трохи поправляла в своєму здоров'ї, але те основне, що хотіла вирішити, я не вирішила. Я прооперувала свій правий кульшовий суглоб, бо не допомогло мені нічого. Ніякі БАДи, ніякі хімічні таблетки, ніякі уколи, абсолютно нічого. І е, дякуючи Вірі Керничній, я почула про Елев вісім. Це був дві тисячі двадцять третій рік, початок. І в мене пішло дуже, дуже пішли великі проблеми із другим кульшовим суглобом. І я вже думала, боже, ну що робити, ну що робити? Думаю, ну тата, скоріш за все, буде знову ж таки операція, тому що якщо там не помогло, то невже тут допоможе. Але Віра приходить і каже, ти знаєш, за чотири дні маю результат. Я кажу, ну як за чотири дні? Вона каже, отак, за чотири дні. Кажу, Віра, давай мені, давай мені ту зелену капсулу. Повірте мені, що я її не повернула з другого боку, не почала вивчати її склад, а чисто інтуїтивно відчула, що воно мені потрібне. Почала вживати по пів капсули, почали качелі з тиском. І якби я звертала увагу на е, загострення, як люди люблять говорити, то я би не отримала, не отримала свого результату. Так би, напевно, і прооперувала другий кульшовий суглоб. Але коли були загострення, а вони були серйозні, почавши більше боліти кульшовий суглоб, почали боліти всі суглоби, почала кашляти якогось дива, не знаю чого, ніколи не було проблеми, але видно було, я не відчувала, але воно було. Тому що це неймовірний сканер, який сканує наш організм і забирає помаленьку, поступово всі ті проблеми, проблеми, які є в нашому організмі. І через два з половиною місяці перестав боліти лівий кульшовий суглоб. Лише один місяць на половині елеву, потім через місяць я під'єднала ще нічні. І через два з половиною місяці отримала результат, я не вірила. І я Вірі казала, Віра, я нікому не буду нічого розказувати. От отримую свій результат, і хай так і буде, бо, бо мені так добре. А потім думаю, то ти не маєш права цього робити. І я вийшла в соцмережі, і мене почули люди, і почали дзвонити. Е, мій, мій отой ролик набрав сорок три тисячі переглядів. Люди дзвонили дуже, ну вся Україна, по суті. І я щаслива, що хоч одній людині, а вона знайшлася в Хмельницьку, я допомогла. Цей мій ролик допоміг. Людина також позбулася операції на кульшовому суглобі. Точно все те саме, що в мене. Багато ще в мене є результатів, як Олічка сказала, що в неї були гулі от на яснах. <clears throat> У мене була кіста на е, корені язика. І вона була не просто так собі, була там якась маленька кісточка. Вона мене настільки турбувала, вона стала синюшна, почав, почав боліти язик, і я думаю, боже, ще на старості лишусь без язика. І слухайте, я не опам'яталася, як вона пройшла. Її просто не стало, вона щезла і щезла. Ну, також нетримання сечі, геморой. Скільки років йому було, то я не знаю, скільки він мене турбував. І коли я чула результати по геморою, думаю, ну, ну неправда. Я ж і Вірі казала, ну певно, що щось прибільшують, ну, ну як, куди він щез? Слухайте, щез, і його близько немає. Немає болі в серці, не турбує серце, не болить, не терпне ліва рука, не затерпає кисть, не затерпає плече, нема тахікардія, воно вискакувало з грудей те серце. Ну, не болять суглоби, не болить голова. Знаєте, що значить не болить голова? Це взагалі багато вартує. І ще скажу за свою коліжанку, яка живе в Америці, в якої головні болі роками. Роками вона сидить на обезболюючих таблетках. Я їй говорила про Елев. Вона навіть один раз взяла собі там, замовила, тому що не вірила там мені, замовила десь там собі в Амери... в Америці, пропила ті таблетки і каже, ну я все одно не маю такої енергії, як ти, а я так хочу бути такою, такою живою, активною, як ти. Я потім кажу, слухай, тобі треба ще бікардіо. Вона, та ні, мені вже нічого не допоможе, я стільки років сиджу на таблетках. Я їй на день народження цього року, в серпні місяці, вислала бікардіо і вислала їй імунокод. Кажу, пробуй, пий по одній третинці, почни пити бікардіо. Через тиждень дзвінок вночі, <clears throat> тому що розмовляємо в основному вночі. І вона каже, Люда, відколи п'ю, а п'ю тиждень бікардіо, по одній третинці в мене не болить голова. Не болить голова. Ви можете собі, люди, уявити?